Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. І в цьому відео я хочу вам розповісти, як стати консультанткою з краси компанії Mary Kay у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо ви раптом зі мною не знайомі, мені тридцять сім років, за освітою я юрист, майже сімнадцять років я є консультанткою з краси цієї компанії для себе, і майже п'ятнадцять років я є приватним підприємцем і лідером бізнес-групи і веду свій красивий жіночий бізнес разом з цією компанією. Для чого вам потрібно взагалі реєструватися до компанії Mary Kay? Що це вам дає? Ну, по-перше, це можливість користуватися дуже якісною косметикою, яка має вже шістдесят років досвіду існування у всьому світі, за дуже приємною ціною, тому що консультанти з краси мають можливість робити замовлення відразу з дисконтом консультанта. По-друге, за ці замовлення ви будете отримувати ще дуже круті подарунки, якими компанія Mary Kay пишається і є дуже щедрою компанією в плані мотивації людей доглядати за собою. По-третє, ви матимете змогу робити замовлення тоді, коли зручно вам, тому що після реєстрації ви отримуєте доступ на свою персональну сторінку і свій персональний онлайн-кабінет, де у кілька кліків ви зможете провести своє онлайн-замовлення і отримати його у відділенні чи поштомату, чи нової пошти, чи кур'єрською доставкою, чи Укрпоштою вам обирати. Далі дуже важлива опція, яка у вас з'явилася, це той багаж б'юті знань та навичок, які ви отримуєте, тому що компанія Mary Kay дуже зацікавлена в тому, щоб ми були професійними б'юті-експертками. І ці знання потрібні перш за все для себе, тому що головний клієнт, за яким ви доглядаєте, це ви сама. Ви будете мати дуже ефективні формули догляду, ви будете мати доступ до знань про те, як побудована наша шкіра, як потрібно створювати свою власну б'юті-карту. Ви матимете змогу розвиватися як жінка, і якщо вам буде це цікаво, ви зможете ще на базі цих б'юті-знань побудувати відносини зі своїми подружками і зробити косметику не статтею витрат, а статтею доходів, тому що кожна помада чи кожен аромат, якою я користуюся, вона монетизується, тому що коли я розповідаю своєму оточенню, що у мене на губах чи чим від мене пахне, люди завжди хочуть мати те ж саме. Тому кожна помада, вона може приносити вам прибуток. Хочу вам відразу сказати, що в компанії Mary Kay нема обов'язкових замовлень, щомісячних нема, вас ніхто не може змушувати там робити замовлення. Вам не потрібно при реєстрації компанії продавати продукцію, тому що це цього бояться люди, що консультант з краси – це відразу продавець. Ні, ви можете бути прямим користувачем продукції, а далі вирішити, що вам з цим робити. Так було, власне, і у мене. Я майже два роки робила мінімальні замовлення в компанії, взагалі не уявляла, що колись ця продукція буде допомагати мені покращувати життя жінок в Україні і взагалі по всьому світі. Все тільки за вашим власним бажанням. В компанії створено стільки мотивації, стільки моментів радості, що у вас будуть всі шанси захопитися цією грою та в неї пограти. Але це тільки ваш вибір. Ще одна дуже велич-, величезна а, така м, можливість, яка у вас з'явилася, це нове оточення. Тому що, як я вам сказала, я лідер бізнес-групи, і у мене є неймовірна команда, яка називається «Скарб Нації». Дуже символічна назва, тому що кожна людина є скарбом. І е, скарбом дійсно нашої української нації. Я дуже ціную свою команду, я дуже її люблю, я дуже вдячна, що мені вдалося створити таке е, підтримуюче оточення, тому що е, люди, незважаючи на те, що вони не знають один одного особисто, але вони настільки цінують один одного, так вміють спілкуватися, що ви завжди будете мати онлайн-підтримку і будете відчувати, що вам кожного ранку буде хотітися відкривати чат, тому що там дуже багато краси, щастя, посмішок, сердечок і всього іншого. Якщо ви відчуваєте, що вам дуже складно зараз переживати ті часи, які ми переживаємо, і вам потрібно відволікатися від тих страшних подій, то вам точно потрібна така команда, яка є у мене. Я її дуже люблю, ціную кожного. Це постійні інтерактиви, постійні якісь розіграші подарунків. Подарунків я дарую дуже багато. Мій е, язик спілкування – це подарунки. І я знаю, е, бо була колись сама тією людиною, яка отримала е, перший подарунок, першу корону, перше визнання е, за те, що інші люди мені цього не казали. Я Стану людиною, з якою ви будете спілкуватися частіше, якщо у вас буде на це бажання. Ще раз повторюсь, у нас все тільки за власним бажанням. Можливостей у вас дуже багато. Ви можете взяти тільки продукцію по дисконту, а можете взяти все, що ви забажаєте. І все починається саме з придбання цього магічного стартового набору. Він може мінятися, його склад може змінюватися з місяця в місяць, але він завжди є надвигідною пропозицією, тому що компанія дбає про нових людей, які прийняли рішення і стати консультантами з краси. Я, як лідерка бізнес-групи, не маю можливості замовляти собі такий стартовий набір для власного користування. Тобто, перше, що потрібно зробити, це придбати стартовий набір та або зробити перше замовлення. Так, можна дійсно відразу зареєструватися тільки зі стартовим набором, без замовлення. Я цього не рекомендую робити, тому що ви відразу е, не можете приймати участь у тих вигідніших пропозиціях, модульних програмах і програмах визнання для новачків, які також є додатковою мотивацією і у інших консультантів з краси немає. Тобто, якщо ви купили тільки стартовий набір, ви зможете розміщувати замовлення з дисконтом таким же, як і у інших консультантів. Але вже канали щедрості від компанії ви собі закрили. Тому я повинна вам розповісти, що така можливість є, але як людина, яка дбає про людей вже багато років, я дуже-дуже рекомендую реєструватися відразу з першим замовленням, тим паче, що в перше замовлення ви відразу можете включати всі діючі акції та спеціальні пропозиції, які кожного місяця компанія дає вам е, різні. І е, це, ну, дуже вигідно. Е, ваш дисконт буде складати від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Це буде залежати від того, е, який розмір вашого замовлення та якими акціями ви вирішили скористуватися. Можна ви обрати будь-яку продукцію з каталогу і додати до свого першого замовлення. Відразу ж ви будете отримувати бонуси, як і усі консультанти.
Що ж це за магічний стартовий набір? Я вам продемонструю той, який діє зараз. Його вартість вісімсот гривень. Мені здається, що, що на сьогоднішній день вісімсот гривень – це ну, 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 дуже вигідна ціна, яка, яку може дозволити собі кожна жінка, тим паче за такий склад. Металева ця коробочка, ця шкатулочка, вона може бути також змінена, це може бути просто паперовий пакет. І я ж кажу, що головне, що в його складі. Але я дуже люблю такі красиві металеві коробочки, і хто мене дуже давно знає, я раніше купувала печиво для того, щоб хтось з'їв печиво, а я собі залишила таку коробочку. До складу входить гід з продукції. Це перша така важлива література, яка дозволить вам знати основ, такі основні позиції нашої продукції, прочитати про важливі речі стосовно догляду, що таке дерматокосметика, наприклад, що таке додаткові чи основні системи засобів, що таке взагалі терміни зберігання продукції, так, науковий підхід до догляду за шкірою. Це така настільна книга, яка дуже розширена, розповідає вам про кожний засіб, яким ви будете користуватися і наносити на свою шкіру. Дуже зручно, тому що це таку книгу не дають у магазинах б'юті-сфер, і ви купляєте продукцію, ну, не маючи такої детальної інструкції застосування. Я вважаю, що це великий, величезний плюс у тому, що він є у складі. Це діюча брошура образ, каталог, який має тільки ціни та картинки. Опис продукції детальний у гіді з продукції. Ви відразу отримуєте деякі тестери продукції, які підходять всім. Це шість саше зволожувальної маски гель. Ви можете бачити, що ці саше дуже великі і навіть на кілька разів вистачить одного такого тестеру. Ви зможете чи дати спробувати своїм подругам і зробити потім, отримати замовлення, зробити їх своїми клієнтками, чи брати з собою дорогою, ну, чи просто користуватися для того, щоб потестити продукцію. Це ще один вид маски, але це вже маска глибокого очищення, маска детокс на основі деревного вугілля. Це супер маска, яка підходить усім членам родини, і чоловікам, і підліткам, для того, щоб зробити генеральне прибирання вашого обличчя. Вона дає просто вау-ефект після першого використання. Це тестери системи по догляду за шкірою «Чарівний набір». Тут Тут для комбінованої шкіри, але на цей момент вже відбулося оновлення нашої базової системи по догляду за шкірою, і ми очікуємо вже новий чарівний набір. І я думаю, що склад стартового набору він також зміниться і будуть вже, наприклад, нові тестери. Тут у складі очищення, денний, нічний крем і крем для зони навколо очей. Також цього тестеру вистачить вам, щоб особисто прокористуватися, напевно, ну, кілька тижнів зранку і ввечері, і побачити, як ваше, ваше обличчя, як ваша шкіра реагує на чи не реагує <laughs> на догляд. І цей принцип «спробуй перш ніж купити» є фундаментом взагалі відносин компанія-клієнт, тому так багато тестерів. Це такий рожевий рушничок для того, щоб ваша б'юті-рутина щоранку і щовечора вона була надзвичайно приємною. Я дуже люблю всі аксесуари Mary Kay, тому що ну, такої краси взагалі ніде не знайдеш. І коли я беру склянку для води, чи той же рушничок, чи компактне, наприклад, рожеве дзеркало, яке також йде у складі стартового набору, у мене завжди є посмішка, тому що рожевий дійсно змінює життя. У рожевому ти відчуваєш, що ну, світ трошки добріший, більш такий яскравий, і це такий фірмовий колір нашої компанії. У такій зручній косметичці. Люблю прозорі косметички, тому що в них зручно бачити, яка продукція є. Ви можете використовувати просто як косметичку. Знаходиться таке рожеве дзеркало, яке я називаю така міні-мейкап-станція, яку ви можете брати з собою в дорогу. Воно займає дуже мало місця, і це, це є великим плюсом, коли ви збираєте чемодан, чи якщо у вас маленька ванна кімната і вам потрібно організовувати простір. Бачите, тут защитна така плівочка, і вона знімається, і ви можете, ось наведу вам на квіти, щоб у дзеркалі відображались, і ви можете е, виставляти сюди всі свої засоби, які ви використовуєте, і е, мати з собою таку переносну мейкап-станцію у будь-якому куточку вашої квартири. Я, наприклад, брала це компактне дзеркало у пологовий будинок, і мені було дуже зручно, що е, Mary Kay і догляд завжди зі мною. Е, ну, взагалі, е, це дзеркало, це, це просто, бачите, Просто космос, яке воно, воно круте. І зараз це найголовніша вигода, це продукція у повнорозмірній версії. Це наш оновлений засіб для демакіяжу, двохфазний засіб, який є найкращим в світі засобом для демакіяжу. Він був найкращим, а тепер ще в оновленій формулі він ще краще. Да? Компанія вже шістдесят років вигадує якісь нові формули, які відповідають сучасним технологіям. Це, цей засіб ви наносите на ватний диск, його потрібно перемішати. Дві фази. Одна фаза розчиняє макіяж, інша фаза вона доглядає за шкірою навколо очей, тому що це дуже делікатна зона. Я рекомендую вам не тільки мати гарний догляд у вигляді крему для повік, а ще думати про те, як макіяж покидає ваше обличчя, тому що під час демакіяжу ви можете дуже сильно травмувати цю шкіру. І навіть водостійкий макіяж цей засіб знімає. Повнорозмірна версія коштує вісімсот дев'яносто гривень. Уявляєте, а вартість всього набору всього вісімсот. Це тональний сі сі крем, це, мабуть, той засіб, яким, ну, користується майже кожна жінка, і це така лег-, лег-, такий легкий флюїд, який вирівнює тон шкіри. Він має вісім переваг, тому що він і зволожує, і захищає від ультрафіолету, і робить корекцію, світокорекцію. Так, це можна наносити на обличчя, навіть не глядячи в це рожеве дзеркало, тому що пальчиками ви наносите, він дуже класно розподіляється, він підходить для всіх типів шкіри, і я його називаю дорогою мережевною білизною, тому що він робить обличчя дуже красивим, але без пушапу, наприклад, як це у випадку з тональною основою, яка більш плотніша. Я завжди наношу тональний сі сі крем як захист від оточуючого середовища, тому що очікує на вулиці пил, гази, ультрафіолет і взагалі все те, що осідає на нашій шкірі, воно її руйнує. А цей засіб – це як фільтр, який захищає шкіру. Ну, взагалі, відтінок універсальний, він підходить будь-яким дівчатам, жінкам, особливо його люблять у мене жінки навіть дорослого віку, елегантного, як я його називаю, тому що він не стоїть у порах і він, ну, дуже круто розташовується. Це Туш для вій, одна з найкрутіших тушей, вона має силіконову кісточку, і ця кісточка, вона дуже добре розпушує вії і профарбовує у внутрішні куточки ваших очей. Туш надстійка, вона не водостійка, але вона дуже стійка. І це об'єм і подовження в одному флаконі. І така мініатюра крему для рук, яку ви можете брати з собою у свою даже найменшу дамську сумочку. Як на мене, склад цього набору просто геніальний, тому що він закриває всі потреби у первинному догляді і у базовому денному макіяжі. Очки нафарбували, вирівняли тон, все у вас під рукою, і навіть зняти макіяж ви теж можете, бо є де макіяж. вісімсот гривень, склад просто, як то кажуть, космольотний, як каже мій перукар. І якщо починати особливо відноситись до себе і правильно за собою доглядати, і переставати витрачати кошти на все підряд, тому що у кожної жінки є поличка під назвою «Викинути жалко, а користуватися ну не дуже приємно». То в компанії Mary Kay такого не відбувається, тому що кожний засіб, він доповнює попередній. І це та формула, коли один плюс один дорівнює трьом. Всі засоби дуже економні, і ви зможете на протязі там якогось періоду часу сформувати свою ідеальну люксову систему по догляду за шкірою, доповнити її сироватками, масками, засобами декоративної косметики. Все, про що ви мріяли, у вас буде прикрашати ваші полички вдома. Я дуже хочу, щоб ви спробували пограти у гру під назвою Mary Kay. І я дуже вас чекаю у свою команду. Що для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, написати мені особисте повідомлення чи написати коментар, що я хочу ем, спробувати е, зв'язатися зі мною якимось чином. Е, Це відео, якщо ви бачите зараз на YouTube, ви можете писати в коментарях, що я хочу спробувати, і я з вами зв'яжуся. Чи якщо це Інстаграм, ви можете написати в Інстаграмі. В Інстаграмі взагалі в шапці профілю є всі мої особисті дані. І е, я вам хочу сказати, що я дуже швидко реагую, наприклад, на повідомлення у Viber. Директ я розбираю не так швидко, тому що є маленька дитина і величезна бізнес-група. Але е, я від вас дуже близько, на відстані одного телефонного дзвінка чи на відстані одного Viber чи Telegram повідомлення.
Е, м, Запитуйте, пишіть, хочу стати консультанткою з краси для себе, для того, щоб побудувати бізнес, для того, щоб мати команди, для того, щоб просто бути красивою, доглянутою жінкою. У кожної з вас є свої, навіщо вам бути консультанткою з краси. Але я точно знаю, що е, е, життя, воно ділиться на до і після, коли люди приходять у цю компанію, їх зовнішність міняється. А коли жінка відчуває себе красивою, вона відчуває себе сильною. Тому ласкаво прошу у команду «Скарб Нації» і е, до мене особисто ваша Світлана Бугела. Пока-пока!